Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде про вентиляцію в нашому е, сараї, де ми тримаємо бройлерів. Е, постійні глядачі нашого каналу знають, що у нас були проблеми з цією партією бройлерів. Ну і <clears throat> проаналізувавши все, зробили висновок, що це через е, е, недостатні, е, скажімо так, приток свіжого повітря. Ну, тому я придбав отакі от чотири сто десяті каналізаційні труби. От, отакі от обратні клапана. От. Е, Вони е, ну, під соту, бо це вентиляційні, під сотку, ну, я думаю, тут піною. Ну, в общем, це ми все е, зробимо. От. Хочу зробити <clears throat> чотири штуки, тобто буде раз, два, три і отам буде четверта. Проріжемо, от, і вони будуть проходити крізь е, так, наші дівчулі. І вони будуть проходити е, крізь це приміщення, де в нас кури несушки, і виходити, е, це вже, скажімо, крайня стіна, там уже вулиця, і проходити е, туди на двір. От. Там буде одягатись також сто десяте е, каналізаційне коліно вниз, і все. Е, думаю, отвори позапінюємо. От. А сюди е, виведемо сюди каналізаційну трубу і закриємо її отим обратним клапаном. В принципі, нічого складного, але є деякі нюанси. Тобто, як розмістити тут труби і тут, щоб не потрапити на, на стійки. Це сарай зроблений по каркасній технології. От, там сотка пінопласт, от, і є дві стійки. Я зараз з вулиці поміряю, мені потрібно якийсь орієнтир, напевно, візьмемо від той труби. Зараз я покажу, як це виглядає на вулиці. От, щоб коли робити тут, ну, там зрозуміло, там буде чудово. От, отут от буде незрозуміло, бо там буде стійка. Здається, тут, там буде чудово, а отут також треба буде коригувати по стійки. Заніс деякий інструмент. От, труба буде в утеплювачі, щоб, ну, щоб не так конденсувала. Ну, я надіюсь, вона не, ну, не буде сильно конденсувати, якщо буде в утеплювачі. І плюс повітря, яке буде проходити через те приміщення, воно, ну, якось буде підігріватись. Зараз покажу, як це виглядає з цієї сторони. У нас, бачите, вчора дощ, сьогодні сніг, погода. От, отак от виглядає Е, ця сторона, і от, от де закріплено от одна стійка, і от друга. І мені потрібен якийсь, ну і от тут от край, бачите. Тут буде без проблем, тобто там десь зверху. От, і щоб не потрапити на цю стійку, треба якийсь орієнтир. Напевно, візьму від той вон труби. Щоб уже такий більш-менш точний був орієнтирчик. Ну і отам вони будуть чотири штучки. Ще є також проблема, <clears throat> що одна буде виходити, напевно, навпроти. Ну, я спробую її скоригувати, ну, більш за все вона буде навпроти десь отам зверху. А може потрапить сюди. Ну, начебто нічого е, такого немає складного. Вставив е, чотири, е, про, просверлив чотири отвори, вставив чотири труби, запінив і забув. Але є нюанси. Ну, я думаю, нічого страшного. Головне, як кажуть, да, очі, очі бояться, а руки роблять. От, тому я думаю, що в принципі загалом вам показав, що як буде. Розмічати, напевно, буду от звідси. Розмічу там і тут. От, і розмічу там. Напевно, візьму уклон, ну, не знаю, мені от хочеться п'ять сантиметрів. Тобто там зроблю впритик під той брус. От, а тут спущу на п'ять сантиметрів. Може трішки менше, чотири, три, ну, хоч, напевно, все-таки п'ять зроблю. От, розмічу точки е, на, на цій стіні, на тій стіні. І буду бурити їх. Е, ну, хочу намітити, де воно виходить. От таким от, е, здається, триста міліметрів це сверло. От. І хочу пробурити оту стіну, щоб з тої сторони бачити, де, ну, скажімо, де буде центр е, отвору. Це про всяк випадок е, для того, щоб, е, якщо мені не вистачить ось коронка, да, і ось, і ось дрель. Якщо мені не вистачить оцього тіла, ну ви зрозуміли, да, я думаю. Якщо мені оцього, оцього, ну не тіла, а оцього відстані не вистачить, щоб повністю пробурити наскрізь оцю стіну, то щоб у мене була змога з тої сторони цією коронкою поча-, ну, ро-, пробурити те, що не достану звідси. Тому що, в принципі, скільки О С Б, Е, десятка, десять міліметрів, потім, е, сказ-, так би мовити, обрішотка під неї. Це дюймовка, це двадцять п'ять тридцять п'ять міліметрів, сотка пінопласта, це сто двадцять п'ять. Ну і там е, дошка, яка йде ялинкою, двадцять п'ятка, але там є де, ну, ялинка, да, е, на початку скоса двадцять п'ятка, а там буде більше. Там буде до п'ятдесяти, тобто, ну, плюс-мінус сто двадцять п'ять, ну, сто п'ятдесят — сто сімдесят міліметрів. Тобто це така трохи широкувата стінка, товстенька. Ну, буду пробувати. Буду пробувати. Так, <clears throat> добре, зараз розмічаю і буду, буду бурити. Так, дивіться далі. Працюємо. Так, показую, що вийшло на даний момент. Пробурив я один отвір і другий. Там уже вставив, ну то я так просто вставив трубу, подивитись, як воно. От. Зараз покажу, як тут виглядає. До речі, вон голуб, <laughs> він так у нас і живе вже повністю. А, так, от ці два отвори, труба, як видно, вона під наклоном на, на вулицю, щоб якщо буде конденсат, він стікав туди назад. І от другий отвір. Я хотів, точніше думав, що може мені повезе і оця труба зможе заходити разом із утеплювачем, але ні. Утеплювач дуже, ну якби великий і, ну, в общем, не виходить. Тому утеплювач буде от звідси до, до сюди. От, буде утеплювач, оцей ну, шматок. А тут я, в принципі, піною гарно все задую і ніде воно не дінеться. Якщо вийде, може трішки з цієї сторони щось підпіню. От. Ну, подивимося. До речі, от дивіться, от який е, каркасник. Ось тут я попав на... Мало того, що я попав на обрешотку, так я ще й попав на несущу, е, скажімо, раму от, каркаса. От. Ну, тут небагато, тому прийшлося його зрізати. І дивіться, от як двадцять п'ятка, е, фольгоізол, ось, і десятка по п'ятерки пінопласт. От, і там, он, бачите, вітрозащита, от, і вже е, обшивочна доска наружна. Все сухо, ніде нема ні конденсату, нічого. Бачите, миші не з'їли. Отак це виглядає.
Зараз, зараз думаю, ой, не знаю. Зараз думаю, поставлю обратно два оцих сюди, два обратних клапана, але їх, можливо, прийдеться буде знімати. Але вже потім. Тобто я вставлю, запіню, тут запіню, воно буде вже в утеплювачі. Тут підопру його під, скажімо, корпус обратного клапана. Підопру. А потім, коли тут вже застигне піна, то я зніму обратний клапан, запіню і його одягну. Ну, не знаю, буду дивитися, зараз подумаю. Ну, однозначно зараз треба прикрутити сюди обратні клапана, я з тої сторони їх е, прикручу. І думаю, і думаю, е, можна буде вже пінити ці дві труби. Хочу зробити, ну, запінити дві, от, а потім буду робити дві. Ой, мені здається, там буде трохи складніше, ну, нічого. До речі, бачите, може ви е, помітите, що можна було б, да, до половини розмістити їх е, е, трішки, ну, ширше. От, але, ну, по-перше, тут відкривається от у мене бак з водою. Але це не так страшно, так як ось тут десь, ось, здає, ну, а, от я мітив, от, ну, десь отут, іде вже несуща стойка. Тому, на жаль, якщо бурити там, за нею, то тоді тут заважає. Ну, в общем, отаке. І там же в мене йдуть дроти до щитка. Ну, в общем, це саме оптимальний варіант, який можна було придумати. Я думаю, це не критично, що вони там будуть не, роз, не розміщені е, рівномірно. От, там буде в центрі, я планую, але я подивлюся, ще буду заміряти в центрі, і там буде там десь посередині. От, ну якось так на даному етапі. От. Зараз буду ставити е, обратні клапана. Так, поставив клапана, отак це виглядає. Ну, я би сказав, гарненько. Гарненько виглядає. От. І от як тут зсередини голуб допомагає. О, отак от. Зараз замірюю довжину звідти туди, для того, щоб вирізати утеплювач. От, і буду, напевно, напевно, все-таки одягну його. От, і там запіню все. Звідси і з вулиці. От, воно все застигне, а потім відкручу обратні клапана і вже їх запіню і одягну. Я думаю, це буде кращий варіант, як на мою думку. От.
Зараз е, все це зроблю і покажу вам. Е, запіню і почну виміряти, от де мені, де мені от тут десь треба буде бурити. Ой, там ще складність тут по центру, де складність, щоб не попасти на стойку. А там складність в тому, що там у мене йде е, вентиляційна труба, і звідти досверлювати в мене не вийде. Тобто, а, я не сказав, е, коли я е, сверлю отвори, то не вистачає, е, щоб тільки з однієї сторони, тобто зсередини повністю пробурити. Е, воно добурює там, починає бурити вже е, ну, е, обшивочну доску і все. І нічого вже впирається, тобто треба досверлювати з вулиці. І от тут іде в мене отам на дворі труба, і я не зможу туди влізти дрелькою, що, щоб просверлити отвір. Тому прийдеться, напевно, знімати ту трубу. Ну, не знаю, не знаю. Ой. Ну, будемо дивитися, може візьму трошки е, далі. Е, не знаю. Зараз зроблю це, а потім буду думати. Все. Так, ну майже готово. Як бачите, є чотири ем, обратні клапани. Отак вони будуть працювати. Все поставив. Гарненько. Мені здається, е, з цієї сторони так взагалі класно виглядає. Тут в курнику, як бачите, отак це все виглядає. Такі чотири труби. Я думав, що я їх запінив з вулиці, і думав, що як застине піна, то ще запіню тут зсередини. Але, е, як виявилось, цього не потрібно. Е, тут підійшло там прям-прям до утеплювача впритик. От, а тут навіть, вон, бачите, навіть повилазила піна. Тобто воно його запінило дуже і дуже добре. Так, що зробив? Переніс вечірнє світло їм. От, бачите, бо воно було трохи за трубою, а так між двома трубами, то <clears throat> так набагато краще. Це світло е, я не буду переносити, в принципі, е, тут більш-менш все видно. От. Тепер буду чекати, коли застигне там піна. Зараз покажу, як це виглядає з вулиці. От. А потім, коли там застигне піна, думаю, через якусь годинку, От, бо зараз, ну, якби не літо, то вона розширюється трішки повільно. От, десь через годинку, може дві, відкручую е, обратні клапана. От, запінюю там, або може на клапан нанесу піну, або тут, ну, або е, навколо труби каналізаційної, чи всередині, а це виходить всередині неї. От, ну я потім подивлюся. От, і е, зараз покажу вам, як це все виглядає з вулиці. З вулиці поки що це виглядає ось так. Ось вони, чотири штуки. Потім я їх, ну, не знаю скільки, думаю, подивлюсь, обріжу і поставлю коліна дев'яносто градусів, сто десяте каналізаційне. Отак поставлю. От, і буде воно все чудово. Але це після того вже як застигне піна. Я думаю, це я зроблю уже завтра. От, застигне піна там, застигне тут, яку я нанесу. От, і на даний момент поки що все. От. Що буде далі? Далі ось сюди, може сантиметрів тридцять, двадцять-тридцять від полу, від підлоги, я буду врізати такий величезний, ну як величезний, відносно, напевно, десь триста п'ятдесятий або чотиристотий промисловий вентилятор. І він буде працювати на витяжку. Тобто він буде, цей великий вентилятор, витягувати повітря, а от звідти з тих чотирьох вентканалів, ну вже можна їх так називати, вентканали, от, буде м- заходити свіже повітря. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде. Я думаю, е- ну, скажімо так, буде краще, чим було. Тому, от, думаю, що це було не, якби не марно все. Отак виглядає. Ну, тут мені взагалі подобається. Вони так гарненько стали. От. Ну, е, обов'язково покажу вам кінцевий результат. Я думаю, е, тут запіню, от, і вже покажу, коли вже коліна поставлю, як це буде виглядати, е, як завершено, скажімо так. От, тому працюємо.
Так, ну показую кінцевий результат. Це у нас вже наступний день. Вчора ввечері е, зняв, як і говорив, познімав усі е, обратні клапана, запінив їх і назад прикрутив. Отак це вийшло. Сьогодні зранку трішки пообрізав, де пінка е, вилізла. Зараз покажу вам, як це виглядає вже всередині. Ну, ось так. Е, де пінка, ну, сильно так вилізла, то трішки її підрізав. Отак. Зараз покажу, як ззовні. У нас сніг знову, дощ, сніг, болото страшне. І отак ось це виглядає ззовні. Е, обрізав труби я, ну, укоротив, щоб якраз вони попадало, якщо одягнути коліно, то якраз на сітку. Ну і в принципі таке, якби, ну, такої довжини не потрібно. От, тому поставив, е, обрізав і поставив отак от коліна. Воно, як, якщо й буде капати, то якраз ось сюди на прохід. От. Тут всі поставив рівно, цю поставив трішки, е, зараз покажу, ось бачите, трішки повернуто, бо, ну, якщо буде капати, щоб не капало сюди. Обрізав піну, от, е, ну, яка вилізла на цю сторону, обрізав її. Е, може хтось скаже, що не можна обрізати. Е, я погоджуюсь, не можна обрізати, якщо її потім не захистити. От, від ультрафіолету. От, я обрізав і, от бачите, чорною фарбою все зафарбував. От, як показує е, практика, е, нічого е, йому більше і не буде. Ось приклад, коли я зробив цей сарай. От, бачите, тут обрізана також піна. От, і я її зафарбував, і от вона тут як цемент. І нічого їй немає. От, тому е, обрізати піну, звісно, не можна, якщо її після того не е, захищати е, тим або іншим чином. От. Звісно, краще е, робити, наприклад, коли я закладав, ну, скажімо, отвір під цю вентиляцію, то це на самому початку, тобто ще на стадії будівництва самої каркасної стіни. От, і коли робили її, ну, скажімо так, раму, то тут закладено отакий от квадратик, тобто він весь зв'язаний, підпори стоять, тобто він укріплений і, ну, ніяким чином він не скажімо так, не послаблює всю конструкцію. От, тут я, звісно, все пробурив. От, десь попав на укосину, але що добре, що я не, не просверлив жодної, скажімо так, дошки е, е, повністю. Тобто, щоб вона була повністю просверлена. От, тому, ну, тут уже виходу немає. От, але краще е, це все закладати на стадії ще самого будівництва. Тому, якщо ви плануєте щось будувати, краще, ну, закласти багато, ем, ну, скажімо, е, е, необхідних отворів. От, краще їх потім за, ну, е, закласти або утеплити. От, тому, ну, отак це виглядає. Це, нагадаю, це була перша частина, тобто сама вентиляція, тобто вентиляційні отвори. От. Друга частина це буде у нас по вентилятору. От, але я думаю, це буде пізніше, десь ближче до того, коли вже там будуть у нас, ну, скажімо, підходити дата бройлерів, бо є інші, чи, скажімо, інша є робота. І на даний момент в мене ще немає даного вентилятора. От. Тому, ну, отак от вийшло. Дякую за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!